Я розпочав свою першу кар'єру у ФК 25 за Реал Мадрид, і сезон почався дуже успішно. Ми вже маємо перший трофей на чолі вершкових, вибороли першу перемогу у Ла Лізі та активно готуємось до плідної і важкої роботи у сезоні. Але, звісно, усього цього мало для того, щоб здобути історичний требл із Реал Мадридом. Тож для цього нам необхідно пірнути у пошуки гравців, які зможуть підсилити команду. Пані та панове, і ми повертаємося у нашу кар'єру за Реал Мадрид. Наразі у нас є декілька цілей на цю серію, які ми маємо виконати. В першу чергу нам необхідно внести деякі корективи до складу нашої команди, тому що, як на мене, попереду у нас дуже щільний графік матчів, і я не впевнений, що усі гравці можуть витримати такий тиск. Але поточний бюджет на цю трансферну кампанію у нас, ну, геть невеличкий. Флорентіно Перес знову не хоче розчехляти свої фінанси. Тому для цього нам потрібно провести ретельну кампанію по продажу наших гравців, когось виставити на продаж, когось, можливо, віддати в оренду, щоб ми могли звільнити простір для придбання нових гравців. Та головніше — це заробити грошенятки. Тож для цього давайте перейдемо до нашого складу команди і подивимось, кого ми можемо залишити, а кого з ким, на жаль, або на щастя, доведеться попрощатись. На кого ми точно розраховуємо у цьому сезоні? Це, звісно, Ендрік, Мбаппе, Родріго, Вінісіус, до них питань не так багато. Єдине, що я не впевнений в тому, що ми зможемо дати достатню кількість ігрової практики таким гравцям, як Браїм, Арда Гюлер. Я впевнений, я переконаний в тому, що вони дуже міцні, потужні гравці, але ви знаєте, нам потрібен результат у кожному матчі, тому я не гарантую їм ігрового часу, так само, як і Дані Себальосу. Тому ми його, звісно, додаємо до трансферного списку, а також нам, напевно, доведеться попрощатися із Лукою Модричем. Звісно, це легенда клубу, і продавати його це буде трішечки безглуздо, тим паче, враховуючи, що Тоні Крос пішов, і наразі у нас із досвідчених ветеранів у центрі поля не так багато опцій, їх взагалі нема. Але, як на мене, прийшов час дати час новому поколінню. Ой, дуже боляче насправді додавати їх до трансферного списку, але що з цим поробиш? Лукасу Васкесу вже 33 роки, і у нього рейтинг 80. У коментарях ви писали, що, ну, посади Тібо Куртуа, <laughs> випусти Луніна. Але, друзі, давайте будемо відверті, саджати не то, що одного з найкращих, найкращого голкіпера на баночку, ну це буде трішечки, вибачте мене, безглуздо, так, звісно, Андрій Лунін наш слоняра, наш козак. Але це не означає, що ми не будемо давати йому ігрову практику. Ми будемо чергувати наші виступи голкіперів. Я постараюсь дати принаймні половину матчів Андрію Луніну, але все одно у надважливих матчах, якщо не буде травми, звісно, Тібо Куртуа, то на поле буде виходити саме він. А Андрій Лунін буде виходити у більш-менш простих матчах, щоб він також мав змогу розвиватися та в свій час замінити Тібо Куртуа і стати номером один у Реал Мадриді. Також я гадаю, що Вальєхо треба Так, далі. Треба себе почуватися трішечки впевненіше, але оця емблема, друзі, оця емблема не дає мені цю можливість, тому що я бачу всі ці обличчя, вони вже такі рідні для мене, і так важко додавати їх до трансферного списку, що ви навіть собі не уявляєте. Трішечки підрозібралися з нашим стартовим складом, і давайте тепер пошукаємо якісь опції на трансферному ринку. По-перше, нам потрібен якийсь непоганий центральний захисник, як на мене, Шлоттербек. Боже, я ледве знайшов, як пишеться його ім'я, це щось, звісно. Додаємо до наших цілей його, а також кажемо нашому агенту, щоб він прослідкував за ним, що він робить, де він спить. А також, звісно, у нас вже є у нашому списку Родрі, якого ми все ж таки спробуємо підписати, як би там важко нам не було це зробити. Але я гадаю, що це буде надпотужне посилення, особливо якщо піде з команди Лука Модрич та Дані Сібаліос. Флоріан Вірц також був би дуже непоганим підсиленням нашої команди, у разі чого, щоб поставити двох атакувальних півзахисників. Однак на цю позицію у нас є Арда Гюлер, Браїм Діас, Беллінгем. Тому тут вже варто задуматися про майбутнє Браїм Діаса та Арда Гюлера. І чи взагалі потрібен нам Вірц. А також, звісно, Альфонсо Девіс. Але тут також є і такі люди, як Бремер, Барелла, Бастоні, які також можуть непогано підсилити нашу команду, особливо, як на мене, Барелла може вписатися ідеально до нашої команди. Але ми залишимо його, мабуть, на кінець, тому що наша головна трансферна ціль – це, звісно, Родрі. Тому давайте спробуємо ще раз переконати нашого конкурента Пепа Гвардіолу щодо цього трансферу. І цікаво, що нам скаже Пеп Гвардіола, чи згоден він з такою сумою трансферу, і звісно, що ні, 167 мільйонів. Ох, ну, можливо, можна ще хоча б трішечки скинути, хоча б, я не знаю, 150, хоча б, ну, от 151, 110 тисяч, і, звісно ж, один. Надсилаємо йому цю пропозицію, і вище, мабуть, це вже трішечки неприємна сума, можливо, може бути, але вони не хочуть продавати за ціну, яку ставимо ми, вони хочуть тільки ту, що вони пропонують. Давайте останній раз. Ух, це перепрошую. 160 мільйонів і 100. Ось така наша пропозиція. У нас на здачу ще залишається 8 мільйонів 500. На них ми можемо зробити приблизно нічого. Ну і Пеп Гвардіола погоджується на 160 мільйонів. Можливо, блін, можна було ще трішечки скинути. Але там, мені здається, вже міг бути конфлікт між Богданом Кікером та Пепом Гвардіолою. Ну і що ж, ми йдемо на перемовини з нашим, можливо, майбутнім гравцем, саме з Родрі. Чи погодиться він приєднатися до нашої команди, чи все ж таки ні. Звісно, він у нас буде ключовим гравцем, який буде боронити, захищати Тібо Куртуа від небезпечних атак. Звісно, що вони з цим погоджуються. На 3 роки пропонують контракти, я приймаю без зайвих слів. Йде на пониження зарплати Родрі, що дуже дивно, якщо чесно. Я гадаю, що ми можемо приймати це.
Ні, на жаль, вже перемовини саме з Родрі пішли не по плану. Але то й не дивно, у нас залишилось копієчки якісь на його контракт. А що з цінами? Мало того, що все і так зростає у ціні ще й гравці. Ви подивіться на ці ціни. Просто 140 мільйонів за захисника. Це весь наш трансферний бюджет. А зараз ми можемо з вами трішечки пройтися по розвитку наших гравців, бо я забув це виставити в минулій серії. Тому зараз ми цим і займемося. Ну а вже через 5 днів на нас чекає матч проти Вальядоліду. Нам приходить, до речі, сповіщення від Луки Модріча. Я гадаю, що він незадоволений тим, що ми його виставили на трансфер. Як би там не було, ми шукаємо варіанти для нашої команди. Я гадаю, що Лука Модріч це прекрасно розуміє. Звісно, він може принести нам багато користі, але треба рухатись далі, треба розвивати нашу команду та оновлювати її, омолоджувати, я б навіть сказав. Нам, до речі, приходить трансферна пропозиція по Чуамені 90 мільйонів, плюс ще якогось Бената вони нам пропонують. Чи потрібен нам Чуамені? Пропонуємо ціну, ну давайте у 100, ну 109 мільйонів. Я гадаю, що вони, звісно, не погодяться на таку суму трансферу, але у нас молодий перспективний гравець, забирайте його тільки так. І Найсік, вони згодні з цією ціною. Тепер зараз будуть говорити вже з гравцем. Я сподіваюсь, що Чуамені знайде для себе там непоганий притулок. Також нам надходить пропозиція від Парі Сен-Жермену по Дані Себальйосу. І вони пропонують 20 мільйонів. Але знову ж таки, так як і ми, ну я б не сказав би, що прям майстри, але можемо відправитись на перемовини із головним тренером Парі Сен-Жермену і трішечки попросити більше грошей за нашого Дані Себальйоса, а саме десь в районі 27 мільйонів. Чому ні? Але вони стоять на своєму, 20 мільйонів. Добре, давайте тоді виставимо не 27, давайте виставимо 26 мільйонів. 20, давайте 25 500. Підемо на уступочки трішки. І все. Ми вони погодилися. Так просто. Богдан Кікер вміє. Це просто Пеп Гвардіола трішечки і Родрі щось там собі наганяли оце в голові, що вони там круті, нереальні, просто тащери. Але ми всі прекрасно розуміємо. Перед Богданом Кікером не встоїть ніхто. Уху-ху-ху. Ви подивіться, від кого приходить нам пропозиція. Від Атлетіко Мадриду. Але, ви знаєте, ніколи б в житті Лука Модріч не перейшов би до Атлетіко Мадриду та Барселони, тому ми відхиляємо цю пропозицію, про що можна розмовляти з нашими прямими суперниками. Ну і стартовий склад на матч проти Вальядоліду виглядає таким чином. Як на мене, Мбаппе дуже непогано себе показав у минулому матчі саме на цій позиції, тому подивимось ще раз, як він зіграє на ній. Якщо все буде чудово, то насправді можна задуматись про продаж Родріго і заробити ще стільки грошей. Боже. Також на цей матч вийде у нас Арда Гюлер, Андрій Лунін, Гарсія. Трішечки дамо ігрової практики цим гравцям, щоб вони могли розвиватися у нашому королівському реально клубі.
Боже, я забув поміняти форми. Сьогодні всі в білому. Вальверде віддає чудову передачу на Вінісіуса, той далі на Кіліана Мбаппе. І наш Донателло, Мікеланджело Рафаель забиває гол у цій зустрічі. Нарешті, боже, ми вимучили цей гол. Скільки ми часу витратили на це? Родріго веде передачу на Белінгема. Беллінгем спокійнесенько також в куточок закладає другий м'яч нашої команди. І ми, здається, залагали. Ще атака від вершкових. Фран Гарсія може віддати передачу Мбаппе прямо у стічку. Міг він зараз покращувати своє положення у списку бомбардирів Ла Ліги, але, на жаль, влучає він у штангу, але тим не менш наша команда виграє 2-0, але це був насправді не такий простий матч. Тому треба зробити висновки на майбутнє міняти форму гравців суперників. Ну і після двох турів у Ла Лізі Реал Мадрид займає другу сходинку, поступаючись трішечки Атлетико Мадриду, тільки по різниці м'ячів, відстаємо на 2. Але я гадаю, що ми наздоженемо їх. Поки що у нас є два цікавих трансфери. Фенербахче хоче придбати Лукаса Васкеса за 14 мільйонів. Дані Себальйос, як ви бачите, залишає стан мадридського Реалу і відправляється до Парі Сен-Жермену перезавантажувати свою кар'єру. Також надходить пропозиція по Вальєхо, і ціна дуже і дуже пристойна за нього, тому ми навіть не будемо сперечатися і одразу приймаємо цю пропозицію. Команда тижня у Ла Лізі, подивіться, як вона чудово оформлена. І одразу два наших гравці присутні у цьому списку, а саме Едер Мілітао та Дані Карвахаль. Цікаво, чому немає жодного із гравців нападу, але тим не менш, дуже непоганий виступ наших гравців не був непоміченим. Друзі, ну а спонсором цього відео є мої партнери із онлайн-магазину Super Classic. Великий асортимент футболок із вашою улюбленою командою. Ви можете обирати серед існуючих футболістів або серед тих, хто вже давно став легендою. Давно мріяли про футболку Шевченка або про футболку Зінедіна Зідана, то все це є на Super Classic. Купуйте товари за промокодом KICKER та отримайте знижку у 10%. Усі посилання для оформлення замовлення ви можете знайти в описі під цим відео. І, звісно, не забувайте про промокод. На цю гру ми спробуємо Кіліана Мбаппе потестувати на лівому фланзі атаки та дамо трішечки перепочити Вінісіусу Джуніору, тому що він грає стільки матчів поспіль, що ну нібито пора вже і трішечки відпочити, поспостерігати за грою, ну, з баночки. У разі чого він завжди може вийти та виправити ситуацію, як він це робить у реальному житті. Тим паче, що Лас Пальмас, ну, це Лас Пальмас. На цей раз по кольорам форми все добре, я сподіваюся, що це буде дуже прохідний матч, насправді, у Ла Лізі. Ендрік приймає передачу від Родріго! І Ендрік забиває перший гол у цій зустрічі, 16-й номер. Цей козак-молодяк відкриває рахунок проти Лас Пальмасу після неймовірної та чудової гри від Родріго. Родріго знову на Ендріка. Ендрік розбирається із захисниками. Ендрік входить у штрафний майданчик, пробиває рикошет. І, здається, рикошет був від суперників, але арбітр сигналізує про закінчення першого тайму. Ну тут вже трішечки справи покраще йдуть.
Яка комбінація від мадридського Реалу! Боже мій! Це було дійсно дуже непогано. Кіліан Мбаппе знову забиває у якому матчі поспіль. Карвахалю туди, подачку на Мбаппе! Ого! Це що було? Записуємо ще одну перемогу у наш актив. І знову відзначається Кіліан Мбаппе. Ну і матчу проти Лас Пальмасом кращим гравцем був Беллінгем. І наразі у нас по одній нагороді кращого гравця у Белінгема, Мбаппе та Ендріка. Хотіли ми придбати Дейвіса, а він вже перейшов до Ювентусу. Ось так от. І буває на трансферному ринку. По центральним захисникам, якщо чесно, також питань немає. Тому давайте ще раз спробуємо домовитись із Пепом Гвардіолу щодо трансферу Родрі. Пропонуємо 160 мільйонів, вони знову хочуть 167. Ви що, прикалуєтесь з мене? 160 і 500. І вони погоджуються, слава Богу. І ось така умова контракту: 440 тисяч, 4 мільйони майже підписного бонусу, та за 20 забитих м'ячів Родрі отримає 12 мільйонів додатково. Погодились, вони тиснуть один одному руки. Ось він, прибуває наш новачок Родрі. Ну, я гадаю, що трансферна кампанія пройшла успішно, і ми можемо навіть не чекати закінчення трансферного вікна, а одразу відправитись на наш наступний матч та протестувати новачка нашої команди. Ну і Лукас Васкес також залишає нашу команду. Погодився він на умови Інтеру і сумний залишає нашу домівку. І ось вона, остання годинка трансферного вікна, і все. Трансферна кампанія пройшла, і ми відправляємось на матч проти Реал Бетісу. Ось він, новачок нашої команди Родріго Ернандес Касканте. Всі, всі об'єктиви камер на нього. Не знаю, як гравці, але я заряджений сьогодні показувати свій максимум. Ось це вже дуже схоже на Реал Мадрид. Менді на фланзі проходить отаку подачку на Мбаппе! Я вже бачив, як м'яч залітає у сітку воріт нашого суперника, якщо чесно. Ой, Мбаппе, яка передачка на Вінісіуса! І має він забивати таке! Родріго. Чудове перехоплення. Родріго у центр на Мбаппе. І Кіліан Мбаппе зрівнює рахунок у цій зустрічі. І ми маємо ще час для того, щоб вийти вперед у цьому матчі. Радіють, радіє баночка, баночка готова, там вже розривають кікера, просто кажуть: випустіть вже мене, я хочу, я хочу продемонструвати усю свою міць. Але кікер знає, коли і кого варто випускати у цьому матчі. Беллінгем далі на Мбаппе, і можна забивати другий! Офсайд! Ось вам, друзі, і щільний графік. На жаль, ми забираємо всього лише нічию у цьому матчі. Хоча, по факту, ми мали сьогодні перемагати. Ну і після цього матчу Реал Мадрид, можна сказати, потроху закріплюється на другій стрічці. Атлетико Мадрид має 12 очок, поки що вони ще жодного разу не програли. А от Барселона, Барса-Барса, займає четверту стрічку і вже дихає нам у спину. Боротьба буде просто гарячою у цьому сезоні.
А також ми маємо результати жеребкування Ліги Чемпіонів, і ми маємо не такі сильні команди у суперниках. І зіграємо із Шахтарем. І наскільки я розумію, наразі у нас міжнародна пауза. Це означає, що ми можемо зіграти турнір за нашу молодіжну команду. Минулий раз ми вилетіли із турніру. На цей раз нам потрібно показати усю міць нашого складу. Ну і в першому матчі турніру наша молодіжка виграє з рахунком 4-1. І саме Браун є дуже і дуже смачним перспективним гравцем для першої команди Реал Мадриду. Обіграємо по пенальті наш півфінал, і виходить наша молодіжна збірна до фіналу, де зустрінеться проти Севільї. Ну і наша молодіжка перемагає у турнірі серед молодіжних команд. Ну і поки наша молодіжка збирала перемоги у молодіжному турнірі, основна команда вже повернулася до матчів у чемпіонаті. І команда Богдана Кікера вже готова вирушати на матч проти Реал Сосьєдаду. Ну і на цей матч ніяких змін у стартовому складі команди не буде. О, Вінісіус віддає передачу на Мбаппе, Кіліан Мбаппе заробляє штрафний, це червона картка. Ну і це непогана можливість для того, щоб забити гол зі штрафного, як ми це вміємо. Родріго проти... Родріго, який удар! Родріго, яка передача від Родріго! І Беллінгем забиває за Реал Мадрид і виводить нашу команду вперед. Ну і чудовий старт в цьому матчі. Завдяки голу Белінгема. Рюдігер віддає передачу далі, з ударом не виходить у Вінісіуса забити ще удари. А тут же рятує голкіпер. А зараз ми отак на ближню подамо. На ближню, скидочка у центр і можна з ударом. Яка помилка! Але Тібо Куртуа на місці, але м'яч все ще залишається у гравців Реал Сосьєдаду. Фу, відбились. Вінісіус далі на Мбаппе. Мбаппе подовжує на Родріго. Родріго вже у штрафному майданчику прибирає захисників! Родріго! Це що за божевільний гравець взагалі? Просто подивіться, як він розібрався з тими захисниками, як фішечки обходить, як фішечки. На жаль, все ж таки пропускаємо. Ну і маємо перемогу в нашому активі. Трішечки нервово наприкінці матчу, але перемога є. Но кращим гравцем попереднього матчу знову став Беллінгем, і це його друга нагорода. А також нам надходять пропозиції по двом нашим гравцям. Валієва ми, звісно, погоджуємося одразу, хай собі там розбираються. І Лука Модріч має в планах повернутися до Тоттенгему, і ми йому в цьому, на жаль, не будемо ніяк заважати. Окрім того, що Беллінгем став кращим гравцем матчу, він також потрапив до команди тижня у Ла Лізі. Ну і перед матчем, звісно, треба непогано так потренуватися, щоб не було жодних питань з реалізацією. На цей матч у нас невеличкі зміни. Одразу у старті виходить Ендрік, а зліва у нас займає позицію Кіліан Мбаппе, а також зліва і заміна лівого захисника. Гарсія зіграє замість Ферлана Менді. І подивимось, наскільки готова наша команда протистояти італійським монстрам. Але ж, дідько, які емоції перед першим матчем у Лізі Чемпіонів. Наша команда зобов'язана захистити титул чемпіонів.
Ліги Чемпіонів. Ну яка атмосфера завдяки тому, що повернули оці старі виходи команд, і нарешті відчувається, що це Ліга Чемпіонів. Мбаппе одразу обігрується, Мбаппе може віддати таку передачечку туди. Який момент! Вальверде далі нам Мбаппе. Мбаппе можна з ударом перевірити кіпера, але блокується удар Кіліана Мбаппе. Кіліан Мбаппе віддає передачу на Беллінгема, і Беллінгем забиває перший гол у цій зустрічі. Вирішив трішечки відпочити прямо на футбольному полі. <laughs> Ну це, звісно, це штраф. Це штраф, ми поговоримо про це у роздягальні. Беллінгем віддає передачу на Мбаппе! І це 2-0, шановні друзі, це 2-0, Реал Мадрид збільшує перевагу. Дуже сумний був перший тайм, але ось у другому справа вже набагато краще. Беллінгем віддає ще передачу на Ендріка, і це порушення правил, і це, скоріш за все, що червона картка для нашого суперника, і так воно є. Це червона, це підкат ззаду. Косунону вирішив врятувати ситуацію, але здається мені, що він тільки її погіршив. І знову Родріго буде пробивати штрафний, і прямо у стінку попадає Родріго. Мбаппе виходить на ударну позицію. Кіліан, Кіліан. Ну і на цьому Реал Мадрид здобуває першу перемогу у Лізі Чемпіонів. Доволі впевнену, майже безпомилкову перемогу. Ну і знову Кіліан Мбаппе, який раз він вже відзначається. Але яку феноменальну роботу сьогодні провів Джуд Беллінгем. І я думаю, що він заробляє ще одну нагороду кращому гравцю матчу. Барселона програє Борусії, до речі. Ну і дійсно, Джуд Беллінгем здобуває ще одну нагороду кращому гравцю матчу. І це вже його третя нагорода. На хвилиночку. Ну і які підсумки ми можемо підбити? Ми зробили зірковий трансфер до нашої команди. Наразі займаємо другу сходинку у турнірній таблиці Ла Ліги. Але я запевняю вас, що це поки, це до першої помилки Атлетіко Мадрид. Ну а також маємо успіхи у Лізі Чемпіонів. Ну я гадаю, що нам варто зазирнути до молодіжного складу команди та пошукати там нового Кріштіану Роналду, який стане майбутньою суперзіркою Реал Мадриду. А також рекомендую вам подивитися першу серію проходження кар'єри за Реал Мадрид, якщо ви пропустили.